Максима, я сім з половиною тисяч передач провів в своєму житті, майже за тридцять років, але такої передачі в мене ще не було.
А коли динаміка, відчуваєте?
Це, це капець просто, да, це навіть не динаміка, це мене аж, аж, аж підкидає.
Бо я щиро це роблю, ви розумієте?
А, ну, очевидно, дивіться. Штука в чому? Значить, пана Кличка тричі обирали мером, да?
Точно.
А, пані Старостенко я не рахував, але точно...
Мені цікаво, давайте взагалі знімемо, знімемо, не цікаво.
Ні-ні-ні, я не про... Добре, ну, коротше, обирають людей не раз, правда?
Це команда Кличка. Команда Кличка, да.
Вас призначили.
А мене перший раз, да, дивіться, мене перший раз призначив Кличко радником, значить, відчув в мене силу, енергетику допомагати громаді Києва.
Скажете, о, ти такий розумний, піди, виграй.
І ми рік співпрацювали дуже активно, і громада це відчула на собі, користуючись щодня сервісами, які ми провадили безкоштовно в Києві.
Угу. Угу.
До того інтернет в метро не могли зробити десять років. Бахматов зробив за три місяці. <clears throat> Після того найбільший керівник країни,
А на, а на якому етапі у вас е, коса, як кажуть, на, на камінь зайшла?
да не було коси, просто вибори пішли.
Ага, вибори пройшли.
Вибори. А я говорю, Віталій Володимирович, я на вибори з вами не підписувався, я не політична фігура. Будь ласка, йдіть на вибори.
Ага.
Я вам допоміг стати найкращим в світі мером на той час, на двадцятий рік.
Ну, він, він пере, переобрався.
Да, я вам більшістю, перше він в першому турі виграв. Я вам більше скажу, що друге місце на той час зайняв Попов, представник забороненої партії проросійського О П З Ж. Тобто, якщо я не допомагав Кличку, був шанс, що виграє Попов. Уявляєте собі Попов під час повномасштабного вторгнення, що б тоді було?
Непоганий він був і голова ка ем де а, давайте відверто скажемо.
Дивіться, він нормальний, здоровий хазяйственник.
Мером він не був, да. Це правда, це правда.
Щось робив, Янукович виділяв гроші, вони тут робили в Києві, щоб кияни полюбили О П З Ж. Не полюбили кияни О П З Ж.
Ну, дивіться, якщо метро – це національний рівень, і Азаров тоді, коли був, не хочеться навіть і ці прізвища називати, але принаймні, виділялися гроші, так у нас десять станцій метро побудували. І зараз поїдьте туди десь на Теремки, та людям, вибачте, ні, я зараз кажу те, що я чую.
Абсолютно.
Це зразу до різних там десять станцій є, да.
Дивіться, Кличко не зміг побудува... не зміг побудувати ефективну роботу ані з Порошенко. Порошенко не виділяв кошти на Київ.
Так він же головою партії був.
Точно, був головою партії, були партнерами, вони поділили, вони любили одне одного, але Порошенко не допомагав Києву.
А чому?
Слухайте, ну я не знаю їхні інтимні подробиці.
Хто не знаєте?
Але коли прийшов Зеленський, він також не зміг подавати ефективну взаємодію.
Та ні, ну давайте вже так якось. Зараз вам закинуть, а які у вас інтимні з Зеленським, да?
<clears throat> Зеленським жодних, так само як з Порошенком. Мене обирають як ефективного менеджера, вже другий поспіль президент. Які в мене може бути політичні історії? Я керівник і все. Я керую ефективно над великим об'єктом.